Він перемагав у ралі-рейдах в Арабських Еміратах і Баха Італія, став першим японцем, який виграв славетний ралі-марафон Дакар та ще двічі поспіль. І о диво! Світова легенда найультимативніших автоперегонів Хіросі Масуока у Києві. Володимир Карабан докладніше.
Дворазовий переможець найекстремальнішого в світі ралі марафону Париж-Дакар. Найвідоміший заводський пілот Японії. Легендарний Хіросі Масуока в Києві. Це перший візит легендарного японця в Україну. До столиці його запросили для авторського майстер-класу з екстремального водіння. А в цьому він, як відомо, справжній ас. Ми вирішили перевірити японську спритність не на словах, а на ділі. Сьогодні джедаї виступлять у ролі штурмана одного з найкращих ралійних гонщиків світу. Тож як виглядає місце пілота зсередини? Дивіться далі. Відомий гонщик пояснює, після японських автострад українські дороги нагадують йому розбиті путівці, тож їздити тут треба відповідно.
ぱりあ のアスフ ァルトの 街中でもアウトドアでも、えー、悪い 道 でも雪降っても、やはり あのエス ユーブイよん 輪駆動車は大変あの 力強く安全に走ってる。
Я чув про стан українських доріг, тепер же їх іще й побачив. Великі позашляховики – це те, що вам потрібно. Вони можуть їздити і по асфальту, і по ямам, і по камінню. Також у вас півроку йде сніг.
Та навіть попри це, каже пілот, Україна йому сподобалась і за першої ліпшої нагоди славетний підкорювач бездоріжжя обіцяє повернутися і ще раз випробувати вітчизняні дороги на міцність.